Між страхом і надією. Як знайти сенс і щастя у часи змін? Минуле життя закінчилось. Світ уже не той, що був раніше. Війна, смерть, ти наче у фільмі жахів, але це не фільм, це наша реальність. «Мама, що далі?» – запитала мене донька, а я не знала, що їй відповісти. У дві тисячі двадцять другому році наше життя звузилось до темного тунелю, в якому важко було розрізнити шлях. У той момент я ніби втратила баланс, ніби втратила саму себе. Раніше я знала, чого хочу, куди йду, а тепер не змогла змусити себе навіть зробити прості речі. Усередині мене панувало мовчання і порожнеча. Я думаю, багато хто з вас відчув подібне. Але я тут сьогодні, щоб сказати вам, що навіть у найтемнішому тунелі завжди є світло. І це світло починається з вибору. Вибору між страхом і надією, між розпачем і щастям. Ведична філософія наголошує, ми живемо у матеріальному світі протилежностей, де все має свій антипод. Матеріальний світ є світом протилежностей, насолода і біль, радість і смуток, удача і невдача. Але той, хто піднявся над цими дуальностями, знаходить справжнє щастя. Те саме стосується й радості, і страждання. Вони невіддільне одне від одного. Якщо поглянути на життя, то часто виявляється, що радості і страждання приблизно порівну. Коли одна сторона переважає, друга лише чекає на свій час, щоб знову відновити цей баланс. Так природа забезпечує наш розвиток. Чому ж біль і страждання називають вчителем? Якби життя було б суцільним парадом перемоги, воно б не було б життям. Страждання як закономірна частина нашого шляху. Людина, яка ніколи не відчувала болю, не зможе по-справжньому відчути щастя. Тож, не варто тікати від болю. Варто завжди запитувати себе, який досвід ця ситуація мені дає. Прийнявши його як важливу частину шляху, ми робимо крок до справжнього усвідомлення. Справжнє щастя поза дуальністю. Щастя у ведах називається станом ананда, глибоким внутрішнім наповненням, незалежним від обставин. Той, хто навчився приймати і радість, і біль, не прив'язуючись до них, залишаються справжні щасливими. Є три рівні щастя. Щастя – це не те, що приходить раз і назавжди, це постійний процес. Це спосіб, у який ми вибираємо жити кожен день. У ведичній філософії говориться про три рівні щастя. Це сатвічне щастя, це глибоке справжнє щастя, яке йде зсередині. Воно не залежить від зовнішніх обставин, статусу чи грошей. Це стан гармонії із собою, який приходить, коли людина живе в балансі, допомагає іншим і розвивається. Це відчуття внутрішнього миру, коли ми не женемося за ілюзіями, а цінуємо те, що маємо. Друге – це раджастичне щастя.
Це щастя досягнень. Ми отримуємо задоволення, коли досягаємо цілей, коли відчуваємо прогрес, коли рухаємося вперед. Але проблема в тому, що це щастя швидкоплинне. Сьогодні ми досягли однієї мети і відразу хочемо більше. Ми купили машину і вже мріємо про краще. Ми заробили мільйон і тепер хочемо десять. Третім щастям це є тамасичне щастя. Це ілюзорне тимчасове задоволення. Це ті радощі, які здаються приємними в моменті, але згодом залишають порожнечу. Алкоголь, прокрастинація, втеча від реальності, безцільний перегляд соцмереж. Життя завжди пропонує нам вибір – бігти за ілюзорним щастям, відкладати його до ідеального завтра чи навчитися жити у внутрішній гармонії вже сьогодні. Міф про мільйон на рахунку, який я хочу зараз розглянути. Зараз до вас запитання. Якщо ви просто зараз отримали мільйон на рахунок, ви станете щасливішими? Думаю, відповідь очевидна. Ну, звісно, хіба можуть бути сумніви? Але чи справді це так? Чи дають гроші щастя? Звичайно, коли у вас є гроші, багато проблем вирішуються легше. Але це не означає, що багаті люди автоматично стають щасливішими. Білл Гейтс, один із най... найбагатших людей світу, сказав: якщо у вас більше грошей, ніж потрібно для основних потреб, ви не стаєте щасливішими, ви просто отримуєте більше відповідальності та головного болю. Актор Джим Керрі, який заробив сотні мільйонів доларів, одного разу сказав: «Я хочу, щоб кожна людина стала багатою і знаменитою, щоб зрозуміти, що це не зробить її щасливою». Правда в тому, що щастя – це не мільйон на рахунку, це стан душі. Але що ж тоді робить нас по-справжньому щасливими? Розвиток. Коли ми не просто досягаємо цілей, а зростаємо як особистість. Збалансованість – це коли ми цінуємо не тільки вершини, а й сам шлях. Гармонія із собою, коли ми усвідомлюємо, що щастя не зовні, а всередині. Людина, яка знайшла радість у простому, володіє світом. Ведичні писання нас вчать. Другий міф, про який я хочу згадати сьогодні, це «я буду щаслива коли». Коли закінчиться війна, я буду щаслива, коли вийду заміж, відкрию бізнес, схудну і так далі. Але переносячи щастя у майбутнє, ми ризикуємо його ніколи не знайти. Кожна душа має свій шлях. Я консультую клієнтів, дивлячись на їхні дати народження. І ось що я спостерігаю. Не всі мають однакове призначення на цій землі. У кожного свій темп, свої, свої завдання та свій унікальний набір уроків, який допомагає рухатись вперед духовною драбиною. Ми всі знаходимося на різних ступенях розвитку душі, але водночас у кожного з нас є прихований потенціал, про який ми часто навіть не підозрюємо. Якщо хтось прийшов за досвідом взаємовідносин і саме через них буде шукати свої уроки і радощі, а у когось це шлях випробувань і подолання перешкод, аби розвинути внутрішню силу. Хтось лише розпочинає свій цикл душі і вчиться найпростішим речам – довірі, самоприйняттю, відкритості світові. Замість «я буду щаслива коли» оберіть «я щаслива вже зараз». А зараз уявіть, ви стоїте перед двома однаковими дверимами. За одними дверима вас чекає щастя, за іншими труднощі. Яку двер ви відкриєте? Як ви оберете? Є тільки інтуїція та голос серця. У цьому й полягає краса життя, що сенс кожному вибору надаємо саме ми. І навіть якщо за обраними дверима зустрінуться складнощі, це не означає, що ми помилилися. Можливо, саме цей шлях приведе нас до тих глибинних відкриттів, які стануть фундаментом нашого майбутнього щастя. Пам'ятайте, що щастя і труднощі завжди йдуть поруч. Одне неможливо без іншого. Зрештою, справа не в тому, які двері ви оберете, а в тому, ким ви станете, проходячи крізь ці двері. П'ять кроків до щастя попри страх та стрес. Зупиніться. Зіткнувшись зі страхом, не панікуйте. Зробіть паузу, усвідомте свій стан. Друге – це прийміть емоції. Запитайте себе, чому я боюсь. Проаналізуйте ситуацію, це третє. Подивіться на проблему ніби зі сторони. Що є фактом, а що лише ваша уява. Четверте – це створіть план дій. Розпишіть конкретні кроки, як ви будете діяти. І п'яте – це дійте. Рухайтесь вперед. Головне не зупинятися, саме у русі народжується справжнє щастя. Коли ми стикаємося зі страхом або стресом, наш розум застрягає в хаосі. Один з найефективніших способів гармонізувати себе – це практика Сударшан Крія. Це давня ведична техніка дихання, яка зменшує рівень стресу та тривоги, наповнює тіло енергією, покращує концентрацію та ясність розуму, виводить негативні емоції. Давайте прямо зараз з вами зробимо глибокий повільний вдох. Уявіть, що ви наповнюєте себе спокоєм. Затримка дихання. Дозвольте цьому спокою увійти в кожну клітинку тіла. І повільний видих. Уявіть, що разом із повітрям виходить страх, напруга та негатив. Повторіть цей цикл кілька разів. Ця практика змінює не лише стан тіла, а й мислення.
Регулярно виконуючи її, ви навчитесь контролювати свій емоційний стан і знаходити баланс навіть у складні моменти. Як знайти сенс і щастя навіть у складні часи? Практикуйте вдячність, приймайте страждання як частину життя, живіть в моменті, допомагайте іншим та не бійтеся змін. Усе змінюється, і це нормально. Приймайте зміни, навчіться їх використовувати собі на користь. Декілька слів хочу сказати про сімейне щастя. Сімейне щастя – це примножувати насолоду одне одного. Справжня гармонія з'являється, коли партнери не лише беруть, а й прагнуть зробити іншого щасливішим. Справжнє щастя приходить тоді, коли ми усвідомлюємо, підтримуємо, піклуємось і даруємо радість. Як же примножувати насолоду у стосунках? Бачити радість партнера як власну. Знаходити способи дарувати більше позитиву, бути присутнім у моменті. Любов не у тому, щоб вимагати від іншого щастя, а у тому, щоб самому стати його джерелом. Вчить нас ведична мудрість. І ще один неймовірно крутий інструмент, про який ми часто забуваємо, це посмішка. Я пам'ятаю, коли тільки приїхала до Канади, мене вразило, що всі тут посміхаються. В магазині, на вулиці, в транспорті незнайомці постійно зустрічають тебе посмішкою. Для багатьох із нас це здається дивним. Одного разу мене знайома запитала, чому завжди мені посміхаються незнайомці. Моя відповідь була проста. Тому що я посміхаюсь сама. Світ – це дзеркало. Що ми відправляємо, те ми і отримаємо. Якщо ми відправляємо у світ радість, він повертає її назад. Якщо ми сіємо посмішки, ми отримуємо посмішки у відповідь. Якщо ми відкриті, люди відкриваються нам назустріч. Це як закон карми в дії. Що посіяв, те й пожнеш. Посіявши зерна добра, отримуєш урожай у вигляді вдячності та тепла. Посіявши любов, ти отримуєш любов у відповідь. Якщо ж ти не посадив нічого, не варто чекати, що щось виросте. Усе в цьому світі працює за принципом енергообміну. Ми не можемо отримати любов, якщо не, від... не вміємо її дарувати. Ми не можемо чекати тепла, якщо самі не випромінюємо це тепло.
So what do I do?
Що мені робити?
Parting your suit is not a miracle, Bruce.
Коли ти розстібаєш піджак, це не диво, а фокус.
It's a magic trick. A single mom who's working two jobs and still finds time to take his kid to soccer practice, that's a miracle.
Коли самотня мати працює на двох роботах і встигає ще повести сина на футбол, оце диво.
A teenager who says no to drugs and yes to education.
Підліток, який каже ні наркотикам і так освіті, оце диво.
People want me to do everything for them.
Люди хочуть, щоб я робив усе замість них, але не розуміють, що сила в них самих.
What they don't realize is they have the power. You want to see a miracle, son?
Хочеш побачити диво?
Be the miracle.
Стань ним.
І на завершення я хочу сказати, друзі, сьогодні на слайді вас супроводжувала синя волошка. Це не даремно. У різних культурах синя маленька волошка завжди мала, була символом щастя, удачі і відродження. Вона завжди нагадувала людям, що щастя живе у простих речах, у світлі сонця, вірності серця і ніжності душі. Кожен із нас сьогодні така волошка. Адже наше життя – це постійний рух між страхом і надією, між трудностями та радостями. І якими б не було б сильними ці вітра змін, якими б непростими були б ці випробування, наше завдання – розквітнути, жити з любов'ю в серці і бути щасливими. Квітніть, незважаючи ні на що.